Привіт, друзі! 21 червня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Путін вдогонку після свого виступу дивакуватого на Петербурзькому міжнародному економічному форумі, про який я вам вчора детально розповідав у вечірньому відео, заявив, що ми маємо визнати ще й результати референдумів. Ну, для того, щоб не розпочалася нова війна. А яка нова війна? Можливо, він перемир'я має на увазі буде перед тим, як ми маємо визнати ці результати референдумів, чи в процесі, зараз вам поточнити точно не можу, але справді таке вже було. Заява не нова. Стало відомо про те також, що Збройні сили України завдали удару по одному із підприємств ВПК Росії, і воно зупинило роботу. Тимчасово, ймовірно, але все ж таки не працює. І також минулої ночі росіяни кошмарили Кременчуг. Біля 300 повітряних цілей було направлено по території України, 50 із них припало на саме Кременчуг. Певне, б'ють по енергетичній інфраструктурі. Ну і Трамп наговорив дуже багато цікавих речей, дуже багато цікавих тез від нього прозвучало. І врешті-решт він таки визнав, що він миротворець і дуже хоче Нобелівську премію, на яку його вже номінував Пакистан. Готовий вам детально про все це розповідати, тому, друзі, коментар, підписка, вподобайка, традиційно вас про це прошу. І тепер до суті. Путін наполягає на тому, аби ми з вами визнали результати референдумів, які вони проводили на окупованих територіях у 2022 році з визнання так званих ДНР, ЛНР, Запорізької та Херсонської областей, і каже, що це одна із умов, щоб не розпочалася війна знову, тобто, щоб не було шансів на відновлення збройного конфлікту. Також він наполягає на тому, що ми маємо оголосити нейтральний статус, хоча він у нас оголошений в декларації про державний суверенітет, нехай читає документи. І ми маємо публічно відмовитися від членства в альянсах і від ядерної зброї. Від будь-яких військових союзів ми маємо в перспективі відмовитися. Так наполягає Путін. Але це, друзі, вже було, це не нові умови. Він зберігає свої позиції у переговорах з Україною, які мають відновитися вже з понеділка. Про що ми будемо з ними там говорити, я поки що сказати не можу, але очікую того, що десь яка зустріч точно може відбутися. Поки що ж тривають атаки. Як я вам сказав, атакували Кременчуг, деталей більше я вам повідомити не можу. Читайте офіційні повідомлення влади, там більш детально і офіційно. Але те, що я можу вам також офіційно повідомити, то про атаку Збройних сил України по виробництву на одному з найбільших військових заводів Росії. У результаті кількох атак, які тривали впродовж кількох днів українськими безпілотниками, одне з найбільших оборонних підприємств Росії, яке розробляє високоточну зброю, акціонерне товариство Конструкторське бюро приладобудування імені Шипунова у Тулі зупинило свою роботу. Про це повідомляють джерела в Астра, телеграм-канал російський, але який керується інформацією місцевої влади і каже, що перший приліт там був 5 дронів у середу 18 червня. В підсумку було пошкоджено будівлю електропідстанції, 3 склади з продукцією та адміністративної будови. Комплекс охопив пожежу площею приблизно 400 квадратних метрів. Другу атаку здійснено в ніч на 20 червня. Один із запущених безпілотників втрапив у ангар для завантаження готової продукції. У результаті підприємство зупинило свою роботу, можливо, ненадовго, але все ж таки точність доволі серйозна. І також стало, друзі, відомо про те, що ми розробляємо безпілотники-перехоплювачі шахедів. І як уже активно говорять на Заході, то практично сьогодні увесь світ дивиться на наші технології, які з'являються в процесі російсько-української війни. Справді, Збройні сили України сьогодні демонструють фактично лідерство і в розробці технологій, і у проведенні бойових дій. І це сьогодні стане взірцем для унаслідування і країнами Європейського Союзу, тому що вони стоять перед серйозним викликом. Я ще обов'язково торкнуся питання майбутнього саміту НАТО, тому залишайтеся на каналі. І тепер про Трампа, друзі. Дуже багато заяв від нього пролунало. Він попередив тих, хто закликає Україну продовжувати війну з Росією, стежити за язиком. Дональду Трампу задали багато запитань на летовищі перед тим, як він знову кудись летів. І один із кореспондентів заявив, що сенатор Ліндсі Грем і колишній державний секретар США Майк Помпео були в Україні, нібито намагаючись спровокувати українців на продовження бойових дій. Чому сюди віднесли Грема, не можу сказати, оскільки він є автором законопроекту про санкції проти Росії. Ну, він, в принципі, налаштований прихильно до України, але так само і дивиться за тим, що говорить Дональд Трамп. Так от, Трамп сказав, що подивимося, як складеться, але людям слід бути дуже обережними з тим, що вони говорять. Їм слід стежити за своїми словами, тому що це може мати для них серйозні наслідки. І стверджує Трамп, що у переговорах Росії і України спостерігається невеликий прогрес. От де він його побачив, я вам точно сказати, друзі, не можу. Але тим часом у Кремлі на тлі таких заяв Трампа говорять про стратегічну перевагу у війні і припинення вогню їм не потрібне. Таку заяву зробив ще вчора Пєсков перед коментарями Путіна, але вони мало чим відрізняються і від позиції Путіна в тому числі. І каже Пєсков, зараз у нас є стратегічна перевага, чому ми повинні, наголошує він, її втрачати? Ми не збираємося цього робити, ми йдемо вперед, ми просуваємося і будемо продовжувати просуватися далі, каже Пєсков. Звісно, це не означає, що вони можуть в певний момент змінити свою риторику, але наміри очевидні. Як сказав Путін, ми маємо зробити 1, 2, 3, визнати території за Росією і оголосити про свій нейтралітет і так далі. І також, що ще примітно сказав Пєсков. На це я хотів би звернути вашу увагу, друзі, особливо.
Він говорить про те, що Росія могла б погодитися на перемир'я у разі, якщо Захід на час припинення вогню зобов'язався припинити постачати Україні зброю. Перемир'я, він каже, це перемир'я, це означає, що ви зупиняєтесь. Але Америка не каже, ми припинимо всі поставки, як і Британія та Франція. У цьому проблема. Розбіжності між Москвою та Вашингтоном, друзі, є. Однозначно, вони очевидні. І підхід до припинення російсько-української війни у Сполучених Штатів Америки, навіть в той момент, коли їх очолює Дональд Трамп, і у Росії різні. Ну і в нас в тому числі. Також Трамп озвучив своє непереборне бажання мати Нобелівську премію. Якщо раніше він вголос про це не говорив, то сьогодні він викотив величезний пост у мережі Truth Social, де пише про те, що чекає, коли ж йому вручать таку нагороду. І наголошує, що він заслуговує щонайменше на 4 Нобелівські премії, а не на одну. За зусилля в Руанді, Конго, Сербії та у врегулюванні конфлікту між Індією і Пакистаном. Але каже, якщо я навіть припиню війну Росії проти України, то мені все ж таки не дадуть цю Нобелівську премію миру. Ну і загалом він говорить, що всі премії миру вручаються лібералам, і Нобелівську премію потрібно було б перейменувати на премію Трампа. Втім, друзі, жарти жартами, але Пакистан офіційно вже рекомендував президента Трампа на Нобелівську премію миру в 2026 році, посилаючись на його вирішальну роль у деескалації індійсько-пакистанської кризи 2025 року. Хоча Нарендра Моді заперечує те, що Сполучені Штати Америки долучалися до цього процесу. Відповідний коментар давав міністр закордонних справ Індії буквально 2 дні тому. Але Ісламабад високо оцінює дипломатію Трампа за запобігання війні між двома ядерними державами після індійської агресії та виважену військову відповідь Пакистану. Його втручання призвело до припинення вогню та запобігло регіональній катастрофі. Ймовірно, Пакистан має підстави робити відповідні такі заяви на офіційному рівні. І також Пакистан високо оцінив готовність Трампа стати посередником у суперечці з Кашміром, назвавши його дії продовженням його спадщини миротворчої діяльності. Наголошую, друзі, що Пакистану у відбитті атак Індії допомагав Китай. І Пакистан робить пас Трампу. Тому я не виключаю, що в такий спосіб і Китай посилає Трампу певні сигнали про готовність домовлятися, тому що протистоянь у Китаю та Сполучених Штатів Америки дуже багато. Ну і також Трамп сказав, що вважає себе миротворцем і наголошує: я завжди миротворець, іноді потрібна твердість, але завжди миротворець. Він сказав цю фразу в контексті запитань, які лунали до нього чимало, що стосується ізраїльсько-іранського конфлікту. Вже ведуться переговори між Європою та Тегераном безуспішно, і Трампу закинули, чи турбує його, що в разі військових дій Іран або його проксі можуть здійснити теракти за кордоном. Мається на увазі, якщо Сполучені Штати Америки втрутяться в цей конфлікт. Він говорить, що ми завжди про це хвилюємося. Насправді, навіть зараз, коли ви розмовляєте зі мною, звернувся він до журналістки, Ви наражаєте себе на небезпеку. Чи усвідомлюєте ви це? Ви вже в зоні ризику. Напевно, мені слід звідси йти, але саме ви, хлопці, дійсно в небезпеці, говорить Трамп. Звісно, іронія, але за великим рахунком, то Трамп тут, друзі, говорить правду. І йому закинули, що його розвідувальна спільнота стверджує, що в них немає доказів того, що Іран створює ядерну зброю. Справа в тому, що відповідна інформація лунала від очільника МАГАТЕ, я вам і вчора, і позавчора про неї розповідав. Гроссі говорить про те, що в Ірану є збагачений уран для виробництва 10 ядерних бомб. Він не знає, де знаходиться цей збагачений уран, але Іран не збирається виготовляти ядерну зброю. І коли я зараз чую риторику про те, що Іран святий, що в нього виключно мирний атом, ну мені, чесно кажучи, не дуже приємно це чути, тому що це неадекватна оцінка того, що відбувається довкола Ірану. І сам фактично Гроссі говорить про те, що Іран за крок до створення ядерної зброї, але намагається петляти, вибачайте за це слово. Ну і журналісти, відповідно посилаючись на інформацію, на коментарі розвідки, які були не дуже влучними, я маю на увазі коментарі розвідки Сполучених Штатів Америки, запитали саме про те, а чи є у Сполучених Штатів Америки докази того, що Іран створює ядерну зброю. Бо і Путін говорить про те, що Іран не робить нічого поганого і ядерної зброї не створює, тому тут головне не сплутати. Так от, Трамп відповів, що це не так. Тоді моя розвідка помиляється, якщо вони так кажуть. Він запитав, хто ж таке сказав. Йому відповіли, що це очільниця національної розвідки Тулсі Габбард. І він каже, вона помиляється. Але справа в тому, що директорка національної розвідки США Тулсі Габбард спростувала закиди щодо інформації про відсутність намірів Ірану виготовити власну ядерну зброю. Бо, направду, журналісти перекрутили її слова. Це дуже важливо. І вона пише в мережі X: нечесні ЗМІ навмисно виривають мої свідчення з контексту та поширюють фейкові новини, щоб створити розбрат. Америка має розвідувальні дані, що Іран знаходиться на етапі, коли може виготовити ядерну зброю протягом тижнів або місяців, якщо вирішить завершити її створення. Трамп чітко дав зрозуміти, що цього не можна допустити, і я з ним згідна. І дійсно так і є, тому що навіть я зараз, слідкуючи за окремими телеграм-каналами, які наближені до арабського світу, вони активно підтримують Іран. Мовляв, Іран нічого такого поганого не робить. Але та ж сама Росія активно допомагає Ірану збагачувати уран і навіть домовилася з Ізраїлем, аби ті не били по об'єктах, які зараз будують саме російські фахівці на території Ірану. Все не дуже просто. Тим часом Іран говорить про те, що він готовий до переговорів і поки що летить до Москви. Міністр закордонних справ Ірану Аракчі відвідає Путіна в понеділок, 23 червня. От риторичне запитання: для чого? Він же не створює ядерну зброю.
Переговори ж між Іраном і європейськими країнами, які вчора проходили у Женеві, закінчилися безрезультатно. Іран наполягає на тому, що він не буде відмовлятися від своєї ядерної програми. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal. І, як пишуть журналісти, Велика Британія, Франція і Німеччина підтримали позицію Сполучених Штатів Америки, зажадавши від Ірану повного припинення збагачення урану. Однак Тегеран каже ні. То тут риторичне запитання. Трамп правий чи не правий, коли говорить, що все ж таки Іран має на меті створити ядерну зброю? Ізраїль правий чи не правий? Світ правий чи не правий, коли говорить про те, що Іран має на меті створити ядерну зброю? Це все, друзі, риторичні запитання. Пишіть свої коментарі. І, окрім того, міністр закордонних справ Ірану Аракчі, який сьогодні є головною медійною особою, говорить про те, що Іран відкритий до нових зустрічей та переговорів про припинення війни. Однак наполягає на тому, що Ізраїль має припинити бомбардування. Ми підтримуємо продовження переговорів із трьома європейськими країнами та Європейським Союзом і готові найближчим часом провести ще одну зустріч, але про Америку Іран скромно мовчить, тому що Трамп зажадав від Тегерану капітуляції. Ну, звісно, для того, щоб досягти якоїсь угоди про припинення вогню, говорити про капітуляцію нібито не зовсім потрібно, але враховуючи позицію Ірану, то чому б і ні. Тому що все ж таки американці не полишають надію домогтися зміни режиму в Ірані. Видання CBS News, це дуже важлива інформація, друзі, повідомляє про те, що нині ведуться таємні переговори американців та європейців про те, як змінити режим у Ірані. І також вони говорять про те, хто може стати наступником іранського лідера Хаменеї, який, за оцінками розвідки не лише Сполучених Штатів Америки, продовжує боротися з раком і переховується через побоювання бути ліквідованим. Ну, як бачите, вже повідомляють і про хворобу Хаменеї. Мені, правда, це нагадує історію з хворобою Путіна, який ось-ось має померти, але до цього часу живий. За даними журналістів, американська пропозиція Ірану включає в себе схему, згідно якої Тегеран зможе використовувати ядерну програму виключно в мирних цілях, без самостійного збагачення Ірану, з купівлею ядерного палива в інших країнах. Однак в розглянутих варіантах є також ініціатива Оману про створення регіонального консорціуму під наглядом МАГАТЕ, що Тегеран на даному етапі відкидає категорично. Ну, якщо ви лише про мирний атом, чому ви відкидаєте таку пропозицію? Знову питання риторичне. Нині ж ведуться секретні переговори, як я сказав, між Америкою та Європою, з питання можливого усунення Хаменеї, сценарію краху режиму, контролю над ядерними об'єктами та екологічних наслідків атаки на чутливі об'єкти, такі як Фордо. Ну і зараз навіть вже зафіксовано переміщення літаків-невидимок Б-2, які безпосередньо можуть нести і важкі бомби для удару по таких ядерних об'єктах, ну і іншу зброю. Ну, поки що Сполучені Штати Америки не схиляються використовувати тактичну ядерну зброю в Ірані. Ну, це дійсно матиме дуже серйозні наслідки.
І ці всі події, друзі, відбуваються напередодні саміту Північно-Атлантичного альянсу, який був запланований набагато раніше і відбудеться наступного тижня. І там будуть говорити і про долю Північно-Атлантичного альянсу. Ну, до прикладу, Дональд Трамп говорить про те, що всі країни НАТО, окрім Сполучених Штатів Америки, повинні витрачати 5% від ВВП на оборону. Чому окрім США? Тому що за великим рахунком Сполучені Штати Америки витрачають на оборонку приблизно 1 трильйон доларів. Це населення в 300 мільйонів чоловік. В той же час, коли Європейський Союз, який налічує приблизно 400 мільйонів чоловік, витрачає на власну оборонку, ну, трішки менше, м'яко кажучи, десь біля 400 мільярдів євро. Що, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Тому закид Трампа абсолютно справедливий. Враховуючи рівень витрат, які сьогодні здійснюють країни Європейського Союзу на власну безпеку в порівнянні із Сполученими Штатами Америки, це мізер. Але не все так однозначно і в НАТО. На превеликий жаль, почали лунати і здорові голоси, чому кажу на превеликий жаль, про реальність цього альянсу. І я вважаю, що така дискусія потрібна. Міністр оборони Італії Гвідо Крозетто вважає, що НАТО більше не має причини існувати в нинішньому вигляді. Це не означає, що НАТО не повинно бути, оскільки, він каже, Атлантичний регіон уже не є центром у світовій політиці. Його дослівна цитата. НАТО більше не має причин існувати таким, як воно є. Тобто воно має змінитися. Італійський міністр наголосив на тому, що колись Сполучені Штати Америки та Європа були центром, тепер є все інше, з чим потрібно будувати відносини. Ну, він натякає на глобальний південь. І, зокрема, говорить, ООН має таке значення у світі, як і Європа, тобто ніяко, менше, ніж Китай, менше, ніж Індія або менше, ніж Ізраїль. Ми часто говоримо так, ніби все ще живемо 30 років тому, але все змінилося. Ми говоримо про Європу так, ніби Європа має значення, але її час минув. І я кажу це з сумом, світ змінився, резюмував він. Звісно, слова міністра оборони Італії дуже важливі, але не зрозуміло, який контекст він закладає в них. Тому що можна робити висновки про те, що Італія зараз дивиться в бік Китаю. І справді, пані Мелоні свого часу дуже теплий провела візит у Пекіні. Можливо, зовсім переорієнтовується Європа на співпрацю із цією величезною країною, яка прагне панування на всьому євразійському континенті. Це дуже небезпечно. Але в будь-якому випадку така дискусія корисна, оскільки мова про кризу, яка існує в НАТО, відкриває додаткові можливості для нас в тому числі. Друзі, на цю хвилину всі новини. Їх справді було забагато, але, як на мене, вони важливі. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!